Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я покажу вам проект гаража з підвалом та навісом, який ви зможете придбати по дуже цікавій ціні на фоні високої деталізації проекту. Основні параметри будівлі. Внутрішні розміри гаража в плані п'ять і два метри на шість метрів і висота два з половиною метри. Розміри навісу в плані шість і один на шість і шість метра. Розміри воріт три метри шириною і два і один метра висотою. Внутрішні розміри підвального приміщення в чистоті п'ять і один на п'ять і дев'ять метра. Висота підвалу два і один метра в чистоті. Матеріали і конструкції. Підлога підвалу по ґрунту, стяжка плюс утеплення, стіни підвалу блоки еф бе ес шириною тридцять сантиметрів, перекриття над підвалом плита монолітна залізобетонна, стіни гаража газобетон Д чотириста триста міліметрів, дах даної будівлі металочерепиця. В проєкті присутня наступна інформація: конструкції фундаменту та підвалу, конструкції монолітного перекриття, конструкція стін та навісу, конструкція даху, конструкція зовнішнього входу в підвал, схема вентиляції, специфікація матеріалів та елементів. Разом із проєктом в форматі пі ді еф йде файл Excel з кошторисом на основні роботи та матеріали. Так от, якщо дану будівлю ви будете будувати із залученням друзів, родичів і себе, тобто своїми руками, то по матеріалах ви потратите плюс-мінус п'ятнадцять тисяч доларів. Це вже з воротами, вікнами та дверима у підвал. Якщо будете залучати будівельні бригади, то за всю роботу заплатите від п'яти тисяч доларів плюс зверху. Тут багато залежить від кваліфікації самих майстрів і від регіону, де ви будете вести будівництво. Вартість даного проєкту з кошторисом становить сімдесят дев'ять доларів, але для перших покупців вартість буде становити тридцять дев'ять доларів до моменту виходу на YouTube каналі презентації нового проєкту будинку, гаража, навісу чи господарського блоку. Якщо після придбання проєкту виникли питання, побажання і уточнення, пишіть мені на електронну пошту, яка вказана на кожному аркуші в штампі даного проєкту. На необ'ємні питання відповідь буде безкоштовною, на більш об'ємні відповідь буде за невелику оплату, в залежності від часу, який мені потрібен для підготовки інформації.
Також хочу зазначити, що підписники мого телеграм-каналу, Viber каналу та мого інстаграму мають можливість придбати проєкт по акційній вартості на декілька днів раніше. Проєкт даного гаража з кошторисом ви маєте можливість завантажити прямо зараз по одному із двох посилань, це відомі сервіси Patreon та Buy Me a Coffee. Всі корисні посилання знаходяться під даним відео. Цей проєкт гаража відкриває мій магазин доступних і детальних проєктів, тому підпишіться, щоб не пропустити наступний варіант.